Ловець снів. Колись давно жила собі принцеса, але зла відьма наслала на неї страшне закляття. І вона занурилася у сон, який може перервати лише поцілунок прекрасного принца.
Ах, а він іще не приїхав. Ах, все ясно. О, я його бачу. Їде.
Зірочко, прокидайся, вже ранок. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ах,
Ти знову спати лягла?
ах, я хочу додивитися сон.
Ге.
Ти розбудив мене на найцікавішому місці. Раптом я ще встигну.
А що як додивитися його вночі? А зараз ранок, час снідати.
Як же снідати, коли там... там... Ой. Як же тепер додивитися до кінця?
Хм.
Хм, ні ніяк не можна зарадити. А можна сон замовити?
Ні, служби доставки снів не існує.
А може, упіймати? Я знаю один спосіб. У дитинстві він допоміг впіймати мені кілька дуже цікавих снів. Але це зовсім інша історія.
Ну, давай спробуємо.
Раф! Хе-хе. О!
Так. Ось він де. Ні. Та був же десь. М.
Мам, тобі допомогти?
Ні, краще не лізь сюди. Це небезпечно. Я майже вже витягла його.
Може, тата покличемо, а то мама усе горище переверне. Хе-хе.
Ура! Ось він.
Ура!
Знайшовся.
Ну, давай же, витягайся. Діти, обережно. Ой!
О, скільки снів я ним упіймала, ще й яких. Тільки тут були камінчики і пір'ячко на хвості.
Напевно, вони загубилися на горищі.
М.
Як тепер бути?
Ма, він буде працювати без запчастин.
Так. М-м-м. Так, так, так. О! Бублику, давай свої фігурки від конструктора. Зірочко, принеси мій старий літній капелюх. Зараз ми усе виправимо.
Чудово!
Так, оце сюди.
Е, е.
А це отак.
Так, угу. О!
Отак хай буде.
Щоб жоден сон не проскочив.
Треба повісити над ліжком.
Щоб сон був про принца.
А якщо там деталі від мого конструктора, може, і мені щось насниться?
Сподіваюся, нам насниться те, що ми чекаємо.
Неодмінно все вийде. Заплющите очки і чекайте на пригоди.
На добраніч, Бублику.
На добраніч, зірочко. На добраніч, мамо.
На добраніч, мамо.
На добраніч. Цієї ночі ловець снів упіймав для Бублика і зірочки дуже цікаві та яскраві сни.
Спекотний літній день.
Сьогодні дідусь вирішив провести день із Бубликом та зірочкою у парку. Гідрометцентр повідомляє, що сьогодні очікується спекотний літній день.
Смакота. А хто такий гідрометцентр?
О,
Такий центр, де все брешуть про погоду. Ну що, всі готові йти в парк?
Я готовий.
Я готова.
тільки візьміть панамки, обіцяли спеку.
Але ж цей е, гідроцентр обманює.
Їх завжди можна зняти.
Я усе чую.
Бувай, бабусю, дякую.
<laughs> Па-па, бабусю.
Млинці були дуже смачні.
Дуже смачні.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs> Дожену, дожену.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой.
Здається, цей ваш центр не збрехав.
О, така спека, я більше не можу.
Так, варто освіжитися. Може, по морозиву?
Морозиво, ура!
Морозиво! Ура! Дякую.
На здоров'я, дітки!
М.
Ну от, як же тепер освіжитися?
М.
Може, підемо до фонтану?
Точно, ходімо. Оце так.
Він що, зламався?
Ні, зірочко. Це він від спеки пересох.
Мені жарко.
Дідусю, ну вигадай щось.
Будь ласочка.
А я вже вперед, за мною. Бу-бу-бу, гідрометцентр повідомляє. Зима близько. Ковзанка.
<laughs> Оце так.
А вона й влітку працює.
Так незвичайно. Сьогодні ніби все місто до нас прийшло. Не стійте на спеці, заходьте швидше.
Дідусю, ти так чудово придумав.
Дуже-дуже гарно придумав.
На дворі спека, а тут зима.
Я дуже люблю зиму, особливо посеред літа. <laughs>
<laughs>
І справді чудово. Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Пречудово.
І ще раз.
О, <laughs> а дідусь молодець.
Молодець.
Так нашим героям вдалося перехитрувати спеку і весело провести час. А головне, вони зрозуміли, що якщо проявити трохи кмітливості, можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Шпаківня. Настала справжня весна. Бублик і зірочка гуляють із дідусем у парку, насолоджуючись весняним сонцем.
<laughs> Закладаємось, я перестрибну цю калюжу. Ей, оп! Ой.
Ось як це робиться. Оп. І я.
Ой, дивися, які смішні маленькі ворони.
А. А.
Хм, це не ворони, це шпаки прилетіли.
А звідки прилетіли? А нащо вони відлітали?
Восени шпаки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад.
А навіщо вони повертаються?
Щоб відкладати яйця і висиджувати пташенят.
Це для них роблять спеціальні хатинки, шпаківні.
Правильно, зірочко, шпаківні деколи кріплять на фруктових деревах, бо шпаки знищують шкідливих комах.
А, а, а давайте теж зробимо шпаківню.
Так, давайте.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. Хе-хе.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой, а, виявляється, непросто робити шпаківню.
О, зате це дуже корисно. Дідусю, а можна й мені цвях забити?
Можна, тільки будь обережний і бережи пальці.
А ми з дідусем справжню шпаківню зробили.
Та невже справжнісіньку? Ми з моїм дідусем теж колись робили. Уже вирішили, де будете вішати шпаківню?
Ну, на якомусь дереві. А що, це так важливо?
Шпаківню треба вішати на достатній висоті, щоб птахів ніхто не турбував.
А. Ге-ге.
І щоб вони нікого не турбували. Думаю, парк для цього чудово підійде.
Ага, і пташкам там буде веселіше у великій компанії.
Тільки хто зможе так високо залізти на дерево?
Я саме збирався трохи розім'ятися. Здається, я ще не забув, як лазити по деревах.
Ура! Ми йдемо вішати шпаківню.
Ха-ха, причудово! Сім'я шпаків зможе сьогодні відсвяткувати новосілля.
Здається, це дерево цілком підходить. Думаю, шпакам тут буде зручно. Хе, найголовніше, на нього буде нескладно залізти.
Чудова гілка. Сюди й повісимо. Хм, а як же її кріпити?
Ой, а про це ми не подумали.
Ну от, що ж тепер шпаки залишаться без дому?
Треба прив'язати чимось, що не пошкодить дерево.
Ой, які вони миленькі. Тату, ці шпаки вже прилетіли у нашу шпаківню.
Що ж робити? Ех, була не була.
Ура! Шпаки знайшли новий дім. <laughs>
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Повісивши шпаківню, Бублик і Зірочка часто приходили у парк до своїх маленьких друзів. А тато на день народження отримав новий ремінь.